Саме страшне, що може бути в зомбі-апокаліпсисі, це не мерці. Адже ти знаєш, що очікувати від мерців, а от від людей ти ніколи не знаєш, що очікувати від них, не знаєш, що в їхній голові, не знаєш, що вони зроблять, знаючи, що закону більше немає. Немає закону, немає покарання. Люісвіль, кругом мерці, перебити всіх я не зможу, як би мені цього не хотілось, але вони тупі, тупі і повільні. Небезпека може бути тільки, якщо вони мене зажмуть. Звуки автомобіля. Тут? Звідки? Потрібно сховатись, подумав я, але не встиг, він вже тут. Не збив мене, і з вікна стріляти не почали, проїхали мимо, ну і на цьому дякую. А ні, розвертається, все-таки зацікавився мною. Мерці конкретно так обмежують мої можливості до маневру. Якщо тобою зацікавилися, але не починають розмову, не думаю, що це призведе до чогось хорошого. Ситуація не дуже, не знаю, що вони від мене хочуть, але потрібно пробувати втекти через будівлі. Машина посигналила, ну, на цей звук зберуться всі мертвяки з округи. Не думаю, що вони хотіли цим привернути саме мою увагу. Пробуй заскочити в якусь п'ятиповерхівку. Активується сигналізація, все стало набагато гірше. Не робіть цього, ніколи не пробуйте відірватися від мертвяків або людей в якійсь будівлі, з якою ви не знайомі, адже ви запросто можете забігти в тупик. В мене просто не було ніяких інших варіантів. Мені ж трішки пощастило, я забіг в якесь приміщення, в якому були вікна, відкрив вікно, спробував вилізти, зомбі заштовхнули мене назад. Збили з ніг, я піднявся і почав відбиватися від них своєю катаною. Не можна знаходитись тут довше. Ззаді за спиною розбили ще одне вікно, і звідтам в кімнату повалилися зомбі. Потрібно вискакувати, інакше моє життя закінчиться в цій кімнаті. Як бачите, мені вдалося врятуватися в цій ситуації. В цю ситуацію в основному я загнав себе сам від переляку після зустрічі з невідомим або невідомими в автомобілі. Звісно, я б міг спробувати дізнатися, що вони хотіли, але це не за ними в цей момент йшли десятки зомбі. М- мені було трішки не до цього. На всякий випадок сховаюсь в провулках. Зомбі повинні були підтягнутися і на звуки автомобіля, і на звуки сигналізації в п'ятиповерхівці. Пройшов через провулок, ймовірність, що вони мене знайдуть, доволі невелика. Але потрібно чим пошвидше прийти кудись далі, адже вбиваючи зомбі, я ще й залишаю сліди, по яких можна мене потім знайти. Вирішив перебити невелику кількість зомбі, які мене переслідували, і зайти в якусь будівлю через вікно. З зомбі я справлявся доволі легко, адже в руках в мене була катана. Доволі хороша зброя, яку ви не повірите, де я знайшов на кукурудзяному полі в животі якогось зомбі.
Чому я її не дуже бережу? А тому що в мене їх дві. Другу катану я не буду розповідати, де я знайшов. Адже біля цього місця я зробив собі невеликий тайник, на всякий випадок. Добив зомбі і пішов до вікна. Треба залізти всередину і спробувати, спробувати е, розчинитися в цих будівлях. Вікно відкрити я зміг доволі легко, але на мене ще йшов один зомбі. Вирішив вбити його, щоб він не зламав це вікно і не видав мене, якщо тут буде проїжджати якийсь автомобіль. Упс, дуже неочікувано, ховатися пізно, хамві. Навряд чи це одна і та ж сама людина, тому що не думаю, що він міг настільки швидко поміняти автомобіль. Але в цих автомобілів є дещо спільне, вони всі чорні. На щастя, він мене не збив і поїхав просто далі по дорозі. Щоб віддихатись, я присів на землю в місце, яке здавалось мені доволі безпечним. Трішки посидів і тут, ой, здається, здається, все-таки мною зацікавилися ці люди в хамві. Заднім ходом вони проїжджають по дорозі. Співпадіння? Не думаю, не думаю. Та що ж таке? Ще трішки посидів на землі і вирішив, що, мабуть, все-таки пора звідси линяти. Здається мені, що я привертаю трішки забагато уваги. Все-таки наміри цих людей мені невідомі. Також невідомо, чи вони взагалі якось пов'язані між собою. Можливо, цей хамві якраз підкріплення, викликане цим іншим автомобілем. Ну, після того, як він мене втратив. А вийти на контакт вони зі мною не пробували, збити також не пробували. Незрозуміла ситуація, незрозуміла. Наганяє трішки параної. Перестрибнув через паркан, спробував відчинити двері в якусь будівлю, зачинено. Треба поскоріше сховатися в якесь приміщення, адже на вулицях мене доволі легко помітити, особливо якщо я буду залишати за собою вбитих мертвяків. Потихеньку пробираючись навколо будівлі, згадую, що в мене там цікавенького є в моїй сумці, можливо, щось з цього мені може пригодитись. Завертаю в провулок, мертвяків немає, бачу двоє дверей. Не знаю, куди ділися всі мертвяки, адже раніше я їх бачив доволі багато, а тут їх на диво якось мало. Перші двері зачинені, другі двері, спойлер, також зачинені. Тому помаленьку прибираюсь до головного входу. Мертвяк на цей раз точно мертвий. Це можуть бути якісь сліди присутності інших людей, так і якийсь бідолага, який закінчив своє життя і не перетворився на зомбі. Головний вхід виявився незачиненим. Це був якийсь розважальний центр, боулінг, гольф, якась закусочна, зручні, м'якенькі диванчики. А вирішив відпочити і трішки пересидіти, перечекати прямо посеред доріжок для боулінгу.
Відкрита місцевість, менша ймовірність того, що до мене підбереться мертвяк або хтось трішки більш небезпечніший. Якийсь час я посидів і відпочив, і пішов перевіряти закусочну. Нічого їстівного тут не знайшлось, все вже давно зіпсовано. З позитивного знайшов в шкафчиках кращий рюкзак. Свою сумку кинув тут, речі з нею переклав в рюкзак. Ще роздобув собі нову шкірянку і нарешті зміг вмитися. Хоч водопостачання вже давно і не працює, але в, в цій будівлі все ще була вода в трубах, якісь залишки. В цій будівлі я і вирішив перечекати нічку, щоб потім рухатись далі. Нічку я перечекав спокійно. Далі будуть кадри, вирізані з трансляції в Тіктоці, тому ви можете інколи чути голоса озвучки повідомлень. В деяких місцях мені доведеться прибрати звук. А, ну і звісно, я не був в курсі, що в мене зламалось шумоподавлення, тому в деяких місцях під час мого ігрового досвіду буде чути жужжання мого настільного вентилятора, за це вже вибачайте. Ну і погнали продовжувати нашу розповідь. Коротко про те, що відбувалося далі. Я повернувся до того місця, де зустрівся з чорним автомобілем, який мене переслідував. Коли я від нього тікав, я помітив, що там стояв Хамві, і я вирішив повернутися та подивитися, що з цим Хамві. Мені пощастило, всередині були ключі, в багажнику була каністра, залишилось лише знайти для нього бензин. В пошуках автомобілів з бензином я наткнувся на склад, і мені пощастило знайти там кувалду. Трішки пізніше я знайшов магазин військового спорядження і зброї, він був вже розграбований. Майже повністю розграбований. Як виявилося, частина ще не була пограбована, тому що там були металеві решітки, і, видно, ті, хто грабували цей магазин, не змогли туди потрапити. Але в мене була кувалда, тому я розбив кувалдою ці металеві решітки. Всередині було трохи набоїв та трішки зброї. Їх я запакував в контейнери і сховав. Сховав, тому що все рівно я не маю зараз куди їх покласти. Автомобіля в мене все ще немає. Ну, є Хамві, але він без бензину. Тому я і вирішив вночі піти шукати бензин на найближчу парковку. Якщо чесно, робити будь-що в темноті – це дурна затія. Зомбі можуть підійти зі спини в темноті і трішки тебе вкусити. Але мені пощастило і нічого страшного зі мною не сталося. І я навіть знайшов жовте таксі з бензином, з якого я цей бензин успішно злив собі в каністру. Після того, як я отримав бензин, я відправився до свого Хамві і заправив в нього хоча б цю каністру. Так як була нічка, я вирішив нікуди не їхати, а поки що походити по найближчих будівлях. Таким чином я потрапив в ломбард, де трішки полутався і знайшов собі кращий рюкзак.
Якби я знав тоді, чим це все закінчиться. До речі, крім ковалди, на цьому складі я знайшов ще й пояс для інструментів, в який я перекинув більшість своїх інструментів, крім кувалди. Кувалда залишилась в моєму рюкзаку. Перепакував я свої речі зі старого рюкзака в новенький, а потім сталося дещо неочікуване. Сервер не витримав. Сервер впав. І стався відкат. Відкат предметів, не місце положення персонажа. Собака сутула. Треба було мені в той момент, бляха, рюкзак перекидати. Щоб ви розуміли, мій рюкзак просто зник. І з ним зникли і всі решта мої речі, які в ньому були, враховуючи кувалду. А в ломбарді я, звісно, знайшов собі новий рюкзачок, але мені від цього не легше, тому що він пустий, без мого луту. Я чудово розумію, що таке буває в мультиплеєрі, зомбоїд, баги. <laughs> В зомбоїді багато таких мультиплеєрних багів. Ну і нічого страшного, буду вважати, що я його просто загубив в зомбі-апокаліпсисі, наприклад, тікаючи від зомбі. Тим часом моєму персонажу дуже сильно хотілося їсти, і я відправився на пошуки їжі. Знайшов в якихось офісних приміщеннях маленький непрацюючий холодильник, в якому були квашені огірочки і масло. Ну, не дуже, не дуже їжа, але я вирішив, що все рівно їх з'їм. Потім я наткнувся на склад картоплі, звісно ж, давно зіпсованої. Нічим вона мені не допоможе в моєму виживанні. Саме смішне це коли я пішов до свого хамві, спробував його завести, і виявилося, що всередині немає бензину. Адже через цей відкат бензин звідтам ти випарувався. <laughs> Це просто знущання над моєю психікою, ви, ви щоб розуміли, знущання над психікою. Я, коротше, пішов тоді для, до зброярні, полутався там, злив каністру бензина, приніс, залив її в хамві, пішов далі, і, і от тепер бензу нема в хамві. Звичайно, мені довелось повернутися до цього таксі і набрати ще одну каністру бензину. Потім я відправився до свого хамві і залив бензин всередину. Так, знову, на цей раз, надіюсь, відкату не буде. Далі я вирішив його заприватити, адже на сервері стояв мод, з допомогою якого можна приватити автомобілі. Для цього мені знадобились деякі ресурси, і я відправився за ними на склад, де я колись знайшов кувалду. І знайшов ту кувалду знову, так як вона відкатилася на те ж саме місце, де я її підняв. Майте на увазі, попереду нас ще чекають пригоди. Потім я передав привіт четвертій оперативній бригаді «Рубіж». Передаю привіт четвертій оперативній бригаді «Рубіж». Слава Україні! Героям слава! Потім я відправився в цю зброярню, яку я лутав, і зрозумів, що через цей відкат, виявляється, мене ще тут не було, і я нічого тут не полутав.
Ну, для початку мені було потрібно перелити весь бензин з жовтого таксі собі в Хамві, цим я й зайнявся, після чого я підігнав Хамві прямо до дверей цього магазину зброї. В чаті на трансляції в мене з'явився чувак, який заявив, що він є саме, саме він є тим водієм чорного автомобіля, з яким ми стикнулися попереднім днем, і що насправді він хотів нас вбити. Ну, добре, що він не так вже сильно і старався це зробити, інакше в нас би, мабуть, шансів не було. Лутав я цю зброярню і зрозумів, що, скоріш за все, за мною слідкує хтось з адміністрації сервера в невидимості. Зрозумів я це по цьому моменту, коли двері відкрились самі по собі. Такого тут не буває. Спочатку я подумав, що це якийсь виживший, але там нікого не було.
Хто тут балується? Хто тут балується? А? А ну вилізай. <laughs>
Звідки я знаю, що це був адмін? Тому що я сам довгий час адмінив, і я чудово знаю, які в них є можливості, і що іноді можна випадково відчинити двері. Ну, або хтось просто хотів наді мною трішки поприкалуватись.
Я другий раз лутаюся. Я тут лутаюся той же самий лут, я забираю другий, другий раз.
Трішки поскаржився своїм глядачам, що мені доводиться лутатися тут вже другий раз. Поки я стояв і грузив лут собі в багажник, до мене під'їхав Хамві.
О. Вітаю, вітаю. Стріляти одразу не будеш?
Коли він висадився і почав цілитися в мене з автомата, мені стало трішки страшно. Я думав, що все.
Так, не треба стріляти, спокійно, спокійно. Спокійно.
Але я ж то людина мирна.
Войс? Маєш? А, так, бляха. Доброго, доброго дня. <laughs> Доброго дня. Коли людина в тебе цілиться, трохи страшно стає.
Я вирішив з ним трішки побалакати.
Я так розумію, ти мирний, да?
Катану я сховав за спину.
Е, а що в неї входить? Макарони? Консерви? <laughs>
Він запропонував мені гуманітарну допомогу.
Чесно, я би не сказав, що щось треба, тому що в мене, в мене практично все є. Катана, майже зломана, правда, але то таке. А решта, решта можна обійтися. Да, достатньо народу. Я слухаю.
Він розповів мені, що вони шукають двох бандитів.
Не підходить ніхто? Не підходить. Я думав, що той хамві, який на парковці стояв. Е, не бачив, не бачив. А чекай, а чекай. Е, вчора, вчора за мною їздив якийсь чорний автомобіль. Е, такий, знаєш, трохи модифікований. Це не їхній автомобіль часом?
Виявляється, це був якраз автомобіль когось з них.
А, ну, я вчора, мені вдалося вчора від нього сховатися. <laughs> Але я не знаю, куди вони ділися. Да, то ти, напевно, на чорному хамві вчора їхав, да?
Також він розповів мені, що вони вчора за ними ганялися.
Якщо чорний хамві, то ви, напевно, мене вчора і бачили, я там е- ховався. <laughs> Сидів від вас також, тому що думав, що ви також по мою душу приїхали.
На чорному хамві, як виявилося, був не він.
Ну, якийсь чорний хамві вчора якраз приїжджав мимо.
Він розповів мені, що чорні хамві – це група рейду і що краще не траплятися їм на очі. Я це запам'ятав. Ще він розповів мені, що білі світлі хамві – це є гуманітарні хамві, а чорні – це група рейду. Я з ним попрощався, ми побажали один одному вдачі і розійшлися. Я пішов долутувати магазин зброї. Так як тепер в мене є свій автомобіль, то вже возити лут буде легше, але потрібно шукати якесь місце, де я зможу заночувати. Не пройшло й хвилини з того моменту, як я виїхав від магазину зброї, як я наткнувся, як ви думаєте, на кого? На групу рейду «Чорний Хамві».
<laughs> Кажуть, не зустрічатися чорним. Кажуть, не зустрічатися з чорним хамві, вони стріляють. <laughs> Окей, виїжджаємо до чорного хамві. Бляха. Вони за мною не поїхали. Та чорний хамві, я бачу, що чорний хамві. Я бачу, що чорний хамві. <laughs>
Ну, що робити? Тікати, звичайно ж тікати.
Їдуть за мною, не їдуть, а я не бачу, чи їдуть. Ладно, зараз дізнаємося.
Я вирішив сховатись і спробувати перечекати їх. Вони явно мною зацікавились і, скоріш за все, за мною поїхали.
Якщо їдуть, буду кричати, не стріляйте, не стріляйте, я здаюся і всяке таке.
Якщо вони мене знайдуть, то буду здаватися їм, а що ще робити. Відбитися я не зможу, ну і плюс, не знаю, можливо, вони мене пожаліють. Адже я простий звичайний виживший, ніякий не бандит, а мирний. Виключив фари, заглушив двигун, стояв, не рухався, і через деякий час вони проїхали мимо мене. А вроді, вроді мене не помітили, а значить я не буду ризикувати і просто поїду в ту сторону, з якої вони приїхали. Ну там вони, мабуть, не очікують мене зустріти.
Мені не подобається. Мені не подобається, що мене переслідують. Я не люблю, коли мене переслідують. <laughs> Ладно. Та розминулося. Та вони зараз, зараз вичислять мене.
В мене є така приколюха, коли мої глядачі кидають мені подарунок пончик, я або сигналю автомобілем, якщо в автомобілі, або кричу персонажем. На ці звуки приходять зомбі. На звук сигналу автомобіля приходить дуже багато зомбі. Щоб ви розуміли, я посигналив автомобілем і поїхав кудись в ці провулки. Схоже, що тут знаходиться якась нефтебаза. З плануванням цього місця я не знайомий, тому я хотів просто заїхати кудись і десь сховатися. Адже шанси, що мене знайдуть тут, набагато менші, ніж шанси, що мене знайдуть десь на дорозі. Заїхавши в тупик, мені довелося розвертатися і шукати якусь іншу дорогу. Вечоріло. Фари виключені, видно погано. Чому фари виключені? Ну, я думаю, це логічно. Фари виключені, щоб мене було тяжче помітити. Заїхавши в черговий тупик, я вирішив, що я паркую Хамві і ховаюся в будівлі. На жаль, не наслідити не получиться, адже для того, щоб зайти всередину, мені довелося розбити вікно. Якщо вони знайдуть мій Хамві, а потім і розбите вікно, я думаю, вони складуть один плюс один і зрозуміють, що я знаходжуся десь в цій будівлі. Будівля виявилася дуже великою. Зайшовши в неї, я просто почав йти, куди бачать очі. Чим, чим далі я залізу, тим складніше мене буде знайти. Чуть не отримав в цій будівлі укус. Зомбі чатував на мене прямо за кутком. Переховуючись тут, через деякий час я почув пальбу.
Ладно, мене лякають.
Це був другий раз, коли я зрозумів, що за мною слідкує хтось в інвізі, тому що двері відчинилися в кімнату самі по собі знову. Доволі велика ймовірність, що цей чорний хамві знайшов мій хамві. Де вони стріляють, я не знаю, але по комусь же вони стріляють. Деякий час посидів і коли все затихло, вирішив, що, мабуть, пора спробувати втекти звідси. Спустився до першого поверху, на першому поверсі зомбі вже вибивали двері до мене. Вирішив, що буду пробувати вибратися через другий поверх. Зістрибнув з другого поверха і до свого хамві. Тут мав бути Рамштайн, але, але, але мене покарали за права, тому Рамштайну не буде. Вистрибнув через вікно і побіг до свого хамві. Сів і почав їхати, ще не знаючи куди. Ну, а далі був, можна сказати, екшен, адже коли я почав виїжджати, я побачив тіла зомбі. Спочатку їх було не дуже багато, всього лише кілька мертвяків. Коли я приїхав трішки далі, я зрозумів, звідки лунали ці постріли. Це стріляли ці люди на хамві. Вони знали, що я сюди заїхав, і наткнулися на цілу орду зомбі, яка прийшла на мій сигнал, сигнал мого автомобіля, коли я сюди заїжджав. Хамві стояв прямо на дорозі біля цілої купи цих мертвяків. Я спробував його об'їхати і трішки впилявся в стовп. А здав трішки назад і знову вперед. Об'їхати мені їх вдалося, а далі я просто погнав, куди бачили очі. Темнота і велика кількість зомбі неймовірно ускладнювали мою поїздку. Пробиваючись через зомбі, я просто їхав, куди бачать мої очі, поки не сталося дещо, ну просто мега неочікуване. А я повертав черговий поворот, і в мене на всій швидкості влетів Хамві. Від такого удару мій Хамві практично перевернуло, і він застряг на дереві. Світлі Хамві вроді би гуманітарні.
Е, не, не, не стріляй, не стріляй!
Штовхни мене трохи, штовхни мене трохи. Я застряг, штовхни!
А варто було спробувати якось з ним домовитись, так як я застряг в своєму хамві і не міг звідтам вилізти, тому що зомбі окружили мій автомобіль, я вирішив попросити його про допомогу. Спочатку я не міг зрозуміти, чи стріляє він по мені, чи стріляє він по зомбі. Зомбі вмирали, я урону не отримував, значить, мабуть, не по мені. Це виявився Нортон, цей чувак, який зустрів мене біля зброярні і пояснював, що краще не зустрічатися з чорним хамві. Він стріляв по зомбі, а зомбі пробували пробитися в мій хамві.
Буду вискакувати зараз, не стріляй.
Віакхан квакає здоров. Андегвартейл квакає Нортон точно модер.
Ох, бляха, я живий, я живий, я живий.
Мекс, Віді квакає здоров.
Так. Я живий. Я живий. Піздець. Я живий.
Я рубав зомбі катаною, він стріляв по зомбі, і випадково одна пуля пролетіла мені в ліву кисть.
Якийсь, коротше, чорний чорний хамві мене переслідував, я від нього смивався.
Віакхан квакає тобі ніколи не казали, що ти схожий на Скотта.
І, і от я тут опинився. Гнав куди, куди бачив, напевно, мій хамві вже нікуди не поїде.
Чоколейтс квакає зніми бинт там куля.
Як він пояснив, двох людей з його клану вбили, і він їхав їм на допомогу. І дуже спішив і в'їхав прямо в мене.
А якось мій автомобіль можна зняти з цього, якщо він ще живий? Мені, мені тут повна дупа. Ну, я, я майже, я майже, <laughs> я майже відкинувся від цього. Це просто піздець, бляха, це така, таке в лоб було. Я навіть чатик нормально читати не зміг.
Мекс, Віді квакає такий епік, це нормально на серваках, я думаю.
А його, його трохи посунути, слухай, хамві, трохи штовхнути, він має би злетіти з дерева.
Андегвартейл квакає оце зустріч. Банкер квакає хамер всьо.
Хаммер, походу, да, піздець, там лобове, коротше, і ще після того, як я смивався, кілька стовпів зустрів. Попробуй його трохи своїм хамві посунути, може, може відсунеться, своїм хамві. А, дерево зрубати, теж як варіант.
Він вирішив зрубати це дерево, на якому застряг мій хамві.
Банкер квакає екс ха-ха-ха що.
О, нормально, нормально. Зараз подивимося, що з ним там взагалі після такої лобовухи. Ой, ну двигун тридцять шість відсотків, довго, довго я на ньому не поїжджу. Капот, капот в нулі, ну, капот в нуль. Мені би кулю дістати. Є хтось, хто може, може це зробити?
Так як в мене зник мій рюкзак зі всіма моїми припасами, медицини в мене ніякої не було, тому я попросив його дістати кулю.
Я просто загубив свій рюкзак, а там була моя медицина і всяке таке. І, і от так от, не маю чим навіть кулю виколупати.
Він залатав мене, підкинув мені трохи медицини.
А нема часом якоїсь лишньої консерви, слухай, лишньої консерви.
До речі, він навіть поремонтував мені двигун і ще дав мені трохи е, закруток. <laughs> Я взяв по одній баночці, тому що все б мені точно не влізло. Ми розпрощались, він сказав, що якщо потрібна буде допомога, щоб я звертався до їхнього клану, і я поїхав шукати місце, де буду зализувати свою вогнепальну рану. Я тимчасово заховав свій хаммер в якихось деревах і пішов в якусь будівлю зализувати рани. Побачив я цього Нортона ще два рази. Один раз, як він просто проїжджав мимо по дорозі. Ну, а другий раз я побачив його вже мертвим.
Ну, мені здається, це він валяється. Здається, хтось застрілив.
Потім туди під'їхав ще один хамві, і я вирішив, що мені пора звідси йти. Я перевіз свій хамві в місце побезпечніше і вирішив відпочити в якійсь будівлі. До того моменту моя остання катана вже зламалась, і я покинув її тут. На цьому все. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, і зустрінемося в наступному відео.